До річниці заснування Товариства Червоного Хреста представники організації спільно з молоддю провели пізнавальний захід для дітей. В Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки успішно пройшла прем'єра української класики вистави «Кайдашева сім'я». двадцять п'яте квітня. Час дізнатися новини, актуальні на цю добу. У студії Володимир Кремінь. Мої вітання. Потроху перемагаємо стихію. За даними Де Ес Ен Ес області, станом на тринадцяту годину двадцять п'ятого квітня на Дніпропетровщині залишається підтопленими шістдесят ділянок і двадцять дев'ять будинків. Один у Дніпрі і двадцять вісім садових у Курилівці. Тоді як учора на цей самий час підтоплено було вісімдесят дев'ять ділянок і п'ятдесят будинків. Рятувальники продовжують відкачувати воду там, де це необхідно. Також в одному з районів прорили дренажний канал, щоб спрямувати воду у Дніпро. Російська війна забирає кращих молодих воїнів, а наше місто знову прощається із полеглим героєм. шостого квітня на Харківщині під час виконання бойового завдання із захисту незалежності України помер старший солдат Богдан Ліщенко. У захисника не витримало серце. Глибокі та щирі співчуття рідним і близьким військового висловив міський голова Андрій Білоусов.
Любив життя, військову службу та світ, кохав дружину, виховував донечку, поважав батьків та цінував дружбу. Це все, на превеликий жаль, уже в минулому часі. Богдану Ліщенку було тільки двадцять дев'ять. З них сім років він стояв на захисті держави. п'ятдесят третя, сто двадцять восьма та чотирнадцята бригади. Їхні солдати та офіцери завжди пам'ятатимуть свого героя, а дружина Тетяна ніколи не забуде коханого чоловіка.
Нашему браку было бы сейчас в этом году семь лет. У нас осталась дочка, его любимая бабушка, которая его воспитывала. Для нее это большое потрясение. Начало войны, э, когда все начиналось, было очень страшно. Он э, оповестил меня по телефону, что их везут на Чернобыль. Было очень страшно. Э, Спустя пару часов их э, выдвинули на Бородянку, Киевская область. Там они э, были до мая месяца. После мая месяца их боевой путь продлился в Николаевской области, в Херсонской, под Изюмом, Донецкая область. И с сентября месяца снова был Харьковская область, ближе к границе России, там, где я потеряла мужа.
Муж в душе был воин. М, Себя на гражданке он, в принципе, не мог найти. После каждого контракта он хотел снова идти на гражданке. Ему было тяжело найти себя. Три-четыре месяца после каждого контракта, и снова он шел в бой к своим ребятам.
Кам'янчанин Богдан Ліщенко народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У дві тисячі тринадцятому році закінчив місцевий енергетичний технікум. Працював на ПРАТ «Оріль Лідер». З дві тисячі шістнадцятого року перебував на контракті у Збройних силах України, був учасником АТО ООС. Зі словами шани та скорботи говорять про Богдана його побратим, друг родини і товариш.
Ми з Богданом ще познайомились у вісімнадцятому році в батальйоні «Айдар», де разом виконували бойові задачі. Він був справжнім воїном, мужнім, справедливим, сильним, ніколи не знав страху і завжди перший йшов в бій. Він запам'ятався як сильний характером, мужній чоловік, воїн.
Да, герои умирают, как Таня сказала. И мы, те, кто остались живых, мы должны чтить о них память и не давать им никому ее поплюжить. По его воле жена провела кремацию в городе Киев, э, так как он не хотел, он хотел, кре- чтобы его кремировали, по своим же убеждениям, опять же.
Для захисника Андрія товариш Богдан став прикладом для початку ратної справи.
А я з війною познайомився тільки з повномасштабного вторгнення. І з Богданом не був так сильно знайомий, але цього достатньо було, щоб змотивувати мене його словами, щоб я не стояв осторонь цієї війни і брав в руки зброю, захищав свою батьківщину, свою родину. Богдан зробив великий внесок в незалежність і оборону нашої держави. І я хочу, щоб весь народ України пам'ятав цих героїв і розуміли, яка ціна віддається за нашу свободу.
Після кремації відбулося прощання із захисником. Поховали воїна на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Нещодавно набрав чинності закон України щодо разової грошової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Зокрема, своїм рішенням парламент змінює дату проведення щорічної разової виплати учасникам війни, бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, дружинам чи чоловікам загиблих учасників бойових дій, а також дружинам чи чоловікам загиблих жертв нацистських переслідувань в минулому. Про це повідомляють у Департаменті соціальної політики міської ради. Раніше така виплата проводилася п'ятого травня. Тепер дату перенесли на двадцять четверте серпня до Дня Незалежності України.
Порядок та розміри разової виплати визначатиме Кабінет міністрів України в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом про державний бюджет України. двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень від хвороб для людей різного віку. Здоров'я українців залишається одним із головних пріоритетів країни, і дотримання календаря щеплень відіграє в цьому важливу роль. В умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та рідних від тяжких захворювань. Від яких хвороб сьогодні важливо зробити щеплення, розповіли спеціалісти з міського медичного центру здоров'я та медицини спорту.
Війна призвела до того, що люди вакцинацію віднесли на дуже-дуже дальній план. Сильно впав рівень вакцинованих дітей особливо. І це дуже насторожує, а враховуючи, що війна призвела до того, що дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Люди ну, мігрують по країні. Під час повітряних тривог переховуються в бомбосховищах, в підвалах, в метро, де дуже велика кількість людей. І оце скупчення може призвести до того, що можуть виникнути саме епідемії дуже небезпечних хвороб.
Відтоді, як двісті двадцять років тому була винайдена перша сучасна вакцина, щеплення вже врятувало життя багатьох поколінь, рятуватимуть і майбутнє. Через війну медична система України зосереджена на допомозі захисникам та цивільним, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Мінімум, який ми можемо зробити сьогодні, це вакцинуватись, зменшити навантаження на лікарів. В Україні всі діти та дорослі мають обов'язково отримати щеплення проти певних захворювань, серед яких
Туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія. Всі ці хвороби у нас в Україні реєструються, але вони реєструються в одиничних кількостях. В Україні є календар профілактичних щеплень, згідно якого діти повинні вакцинуватися. Особливо всі забули про те, що вакцинованими повинні бути і дорослі. Особливо проти таких небезпечних хвороб, як правець та дифтерія. В умовах війни вони набули особливого значення.
усі ці вакцини безоплатні, їх закуповує держава. Всім дорослим потрібно кожні десять років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. В останні роки показник охоплення щеплення в Україні не перевищував сімдесят відсотків. Відтак ще в жовтні двадцять першого року в Україні зафіксували спалах поліомієліту, а в січні двадцять другого року виявили другий випадок захворювання. Тепер в країні зафіксовано і спалах кору. Аби уникнути тяжких стадій хвороб та їхніх наслідків, необхідно обов'язково пройти вакцинацію.
Тому, щоб попередити ці захворювання, убезпечити себе, своїх рідних, бажано звернутися в кабінети щеплень.
Е, Або звернутися до свого сімейного лікаря, з яким е, заключена декларація. А якщо людина внутрішньо переміщена, вона може звернутися до реєстратури найближчої поліклініки, ну або в кол-центр е, центру, який, ну, куди їй зручніше. І, звичайно ж, їй зроблять всі щеплення.
Важливо зробити і додаткові щеплення з урахуванням епідсезону проти грипу та ковід дев'ятнадцять. Якщо ви вже маєте дві дози, попіклуйтесь про бустерну чи додаткову. Проконсультуватись можна з вашим сімейним лікарем.
Також е, під час війни була скасована обов'язкова вакцинація проти ковід дев'ятнадцять. Ми всі пам'ятаємо, ми всі вакцинувалися. Е, Це було необхідно, тому що хвороба була досить небезпечна, але вона нікуди не ділася. Ми просто через війну за неї забули. Тобто люди продовжують хворіти, ну, нехай не в таких великих кількостях, але хворіють. Ніхто від неї не застрахований, е, імунітет у нас після зими ослаблений. І всі кабінети щеплень працюють, вакцини є і від ковід дев'ятнадцять, і від кору, паротиту, краснухи, і від дифтерії правця, і також, ну, багато інших інфекцій.
В умовах війни імунізація є питання національної безпеки, оскільки здоров'я українців, усіх разом і кожного зокрема, залежить від рівня охоплення щеплень в країні. Щороку вакцинація рятує два-три мільйони людей в усьому світі від небезпечних захворювань та щороку запобігає півтора мільйонам летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб. Бережіть себе та своїх рідних, вакцинуйтесь вчасно.
У квітні Товариство Червоного Хреста України відзначає сто п'яту річницю з дня заснування. Сьогодні це наймасштабніша, найстарша і найпопулярніша гуманітарна організація на території України. З нагоди річниці співробітники та волонтери Червоного Хреста спільно з молодіжною радою міста провели пізнавальний захід для дітей. Усі подробиці у сюжеті.
вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час громадянської війни в Києві вперше пройшов з'їзд засновників Червоного Хреста України. Саме цей день офіційно вважається початком існування благодійної організації. На даний час в організації працює психосоціальна підтримка для дітей, відкрився банк одягу, прокат реабілітаційного обладнання, регулярно проводяться інформаційні сесії з мінної небезпеки, працює соціальна пральня, є патронажна служба «Догляд вдома». Щотижня проходить і видача хлібобулочних виробів для пенсіонерів.
Головна місія – допомогти і підтримати найуразливіші версти населення. Ми хочемо підвищити якість життя людей, які потребують допомоги. Наша задача – зменшити страждання людей, які знаходяться в кризових ситуаціях. Ми допомагаємо людям з інвалідністю, одиноким та іншим вразливим категоріям населення.
З початку повномасштабного вторгнення ми збільшили видачу гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Спільно з молодіжною радою представники Червоного Хреста влаштували для дітей міста пізнавальний захід у ігровій формі. Такий формат дає змогу малечі краще засвоїти інформацію та бути відкритими до нових знань, які обов'язково знадобляться у нелегкий для країни час.
Сьогодні у нас до свята, прилученого сто п'ятиріччю, ми пропонуємо акцію, яка має мету підвищити обізнаність людей щодо діяльності Товариства Червоного Хреста України. Це буде квест з дітьми та ігри з елементами творчості.
Під час гри квесту малеча краще дізналась про мінну небезпеку та історію товариства Червоного Хреста України, а також багато танцювали з аніматорами і вирішували цікаві задачі на логіку. А головне, кожен отримав заряд позитивних емоцій. Таке невимушене спілкування та ігри дуже важливі в наш час, аби діти могли краще соціалізуватись в умовах сьогодення. Сьогодні провели дуже чудовий захід спільно з Червоним Хрестом. Діти розважались, діти дізнавались багато цінної інформації з приводу, як захистити себе від тих чи інших факторів. Вони розповідали взагалі свої асоціації з Червоним Хрестом, з благодійністю, танцювали, малювали, ділилися своїми думками. Кожен отримав подарунки невеликі від Червоного Хреста. І молоді важливі такі ініціативи, тому ми до них доєднуємось, аби кожен мав змогу щось більше для себе дізнатись, відкрити та дійсно бути обізнаним з таких важливих питань. Організатори пообіцяли в майбутньому проводити більше таких заходів, аби підтримувати дітей та молодь, бо це наше майбутнє.
Театральна класика актуальна в будь-які роки, а наповнена українськими традиціями, харизматичними героями та життєвим колоритом просто необхідно в нашому буремному сьогоденні. Кайдашева сім'я – саме те, що потрібно українському глядачу, переконані артисти Кам'янського академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Наші журналісти побували на прем'єрі, тож перевірили думки театралів на практиці.
Прем'єра завжди свято, говорить директорка театру Маргарита Кудіна, а повний зал спраглих до творчого життя кам'янчан є тільки підтвердженням цього.
У нас сьогодні повний зал глядачів, у нас аншлаг. Ми вклали дуже багато праці, сподіваємося, Кайдашева сім'я дійсно стане окрасою нашого репертуару. Приходьте до театру, ми завжди раді вас бачити.
Ідея вистави «Кайдашева сім'я» вже давно виникала в керівництва театру, тоді як мрія поставити таку складну і велику за своїм сенсовим наповненням річ горіла в серці Ірини Чваркової.
Було дуже важко, скажу чесно, бо дуже багато народу, дуже багато пісень, складних пісень, а ми співаємо навіть не в два голоси, а й в три, і в чотири. Це складно, це професіонально. Неймовірна краса цих пісень наших українських. Тут танці, танці ігрові, які підкреслюють саме те, що відбувається в нас на сцені.
А тут дуже багато мною закладено те, того, про що писав сам Нечуй Левицький, це саме тема України, яка у нас на прикладі ось цієї маленької Кайдашевої сім'ї.
А ще пані Ірина зауважує, хоч і робила максимально комедію, але за нею криється вагомий драматичний зміст, який уважний глядач обов'язково побачить та відчує.
Коли такі смішні якісь ситуації, і бійки, сварки десь з кимось, і ми це як сторонні споглядачі бачимо, то нам це смішно, бо воно іноді до абсурду доходить. І збоку виглядає це правда смішно. Хоча якщо це з тобою або з твоїми близькими, то це насправді страшно. От, такі відносини взагалі, коли матеріальне бере верх над духовним. В нас, в українців, дуже міцна енергія, в нас стільки чуттєвості, стільки доброти, праці, сили, в нас багато всього. Просто треба це направляти туди, куди треба, а не пускати на якесь погане, на, на гірше. Бо ми хороші, ми класні українці.
За спиною заслуженого артиста України Анатолія Вертія сорок три роки творчої роботи в театрі Лесі Українки. В постановці «Кайдашева сім'я» він грає старосту. Зізнається, роль хоч і невелика, але вагома, та й по статусу актору підходяща.
Вживатися було не так тяжко, тому що я перед цим в різних виставах також грав то виборного, то ще якогось голову, то якогось замістителя голови. Ну, в общем, такі всі. Так що для мене це не було якимось тяжким випробом. Ну і виходжу я з молодими артистами нашими в масовці. Співаю, танцюю. Відчуваю себе не шістдесятидвохлітнім, а тридцятилітнім.
Під час п'яти років роботи у Київському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Панаса Саксаганського молодий актор Руслан Таран у виставі «Кайдашева сім'я» грав роль Лавріна. Каже, для нього це своєрідний, але цікавий виклик, який сприяє акторському зростанню.
Це було цікаво саме у цьому пошуку, знайти у собі цього Карпа, для того, щоб показати потім режисеру, і режисер потім е, десь казав, що це так, десь казав, що це не так, і треба шукати ще. І це був дуже, дуже хороший, дуже цікавий саме процес таких, е, такої роботи, саме пошуку у собі цього Карпа. Тому що я більше по собі, ну, як я вважаю, я більш такий, як Лаврінчик, е, і тому було трохи, не те, що було складно, було цікаво. Було цікаво саме собі шукати цього Карпа.
А ви, свати, чого стоїте? Сідайте за стіл, а то ще й старости наші спротивляться. Оце, господи, а ви, свати, чого стоїте? Сідайте ось тут, на покуті, ви ж таки наша сваха.
Та де ж та Мотря забарилася? Мабуть, коло якої роботи. Час полуднувати! Така роботяща дитина. Золота у вас дитина, та так не натура, пане що не розгинається.
Ой, важу я на цю дівчину вражу, та не знаю, чи буде вона моєю. В'ється, як в'юн в руках, та коли б не вислизнула з рук. Ці рядки написані Іваном Нечуєм Левицьким у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році з повісті «Кайдашева сім'я» не втратили актуальності на сьогодні. Саме за цією повістю в Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки сьогодні відбулася прем'єра. А від іскрометного гумору та самовіддачі акторів приємно вражені глядачі і наша знімальна група. На вході до залу зустрічаємо пана Валерія. За одну руку чоловік тримає дружину Наталію, а в іншій – квіти. Їх чоловік подарує Ірині Чварковій, за творчістю якої слідкує і завжди радіє професійним успіхам.
Давно знаю про ну, роботи Ірини Павлівни як акторки, заслуженої актриси, так і як режисера дитячих вистав. Хочеться подивитися, як вийде <laughs> у неї доросла вистава. Тим більше, що це дійсно про наше життя, життя нашої країни, так як воно є, ну, з самої-самої глибини.
І наостанок до прогнозів погоди. Так, на середу у Кам'янському передають мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять, вдень до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер південний, південно-східний до шести метрів на секунду. На цьому у мене все для вас. Свіжий випуск новин міської інформаційної служби готуємо на завтра на дев'ятнадцяту годину. У студії працював Володимир Кремінь. Віримо у краще і працюємо на перемогу. Українців не побороти. Все буде добре.